Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні я вам розкажу все, що треба знати про Select Tool в Blender. І так, поїхали. А, у нас є Edit Mode. А, прошу звернути увагу на ось сюди. Я включив аддон, щоб ви гарно бачили всі клавіші, які я натискаю. Натиснувши клавішу Tab, ми переходимо в Edit Mode, і в Edit Mode ми можемо обирати а, все, що нам треба обрати. А, по замовченню у нас буде знаходитись тут інструмент Tweak. А, це обрати полігон або грань, а, клікнувши на неї. Також у нас є а, моди, в якому ми знаходимося, це Vertices, грані, Edges і Faces, це полігони. Перемикатися легко між, між цими трьома режимами можна з допомогою клавіш один, два, три на клавіатурі. А, а, значить, тут у нас знаходяться різні селекти, тобто Select Box, це отак обирати. А, далі у нас Select Circle, це щоб мазюкати ось так. А, і Lasso Select, це якщо вам потрібно обрати щось за допомогою Smart Lasso. А, також е, є такий е, Smart Trick. Наприклад, ви обираєте все, що бачите, але, як ви бачите, що ви обрали тільки те, що попереду. Тобто це проекція селекту. Якщо ви хочете обирати скрізь об'єкт, вам треба натиснути клавішу Z і перейти в режим Wireframe. Тоді е, ви будете обирати об'єкти наскрізь. Е, значить, далі. Всі селекти, які є в Blender, знаходяться, майже всі, знаходяться ось тут. А, значить, клавіша A – це обрати все. А, клавіша None, ну це Deselect, це контрол A, це просто все деселектнути. Можна все деселектнути, просто клікнувши кудись. А, далі у нас є Invert, тобто інвертувати селекцію, це контрол I. Натискаєте і ви, ну, інвертуєте селекцію. Дуже зручна функція, коли вам, наприклад, треба в сцені у вас багато об'єктів, вам треба всі видалити, ви обираєте один, натискаєте контрол I, видаляєте все, що вам не потрібно. Наступна функція — це Box Select, тобто оця секція дублює оці інструменти, все дуже зрозуміло. Далі у нас іде Select Random, обираєте одну штучку і потім натискаєте Select Random. А чого воно не селектиться?
А, ладно, це якийсь саботаж. Мене знову саботують. А, вам треба обрати все, всі полігони, і обрати Select Random. Тут зліва з'являться інтерфейс, де ви можете обирати, що вам треба обрати. Можете використовувати це якось в своїх творчих цілях, якщо ви там щось скалптите, щось екструдите. Тобто можете це якось так використовувати, може, це знадобиться. Наступне це у нас Select, Deselect, це чекер. Наприклад, ми обрали якийсь loop. Як обирати loop? Дуже, дуже уважно зараз. Значить, дивіться, ми хочемо обрати loop, тобто це охоп, охоплює отак об'єкт. Вам треба затиснути Alt і натиснути на Face або на полігон. Але в залежності від того, куди ви натискаєте на цей полігон, буде обиратись інший loop. Наприклад, якщо я натискаю ближче до цього краю, то у нас обирається оцей loop горизонтальний. Якщо я натискаю Alt і клікаю вище до цієї грані, то обирається loop вертикальний. І так далі. Затиснувши Shift і тримаючи Alt, ви можете додавати loop. Ну, тобто з Shift ми додаємо Select, з Ctrl, ой, з Ctrl це і з Shift так само прибираємо. Тобто затиснули Shift, додали, що хочете е, додати до обрання, і якщо хочете прибрати, так само з Shift воно прибирається. Е, коли у нас Alt-Shift, то ми додаємо, знову ж таки, лупи. Е, що робить, що робить цей? Що робить чекер? Чекер е, робить так, щоб у вас було все обрано шашечкою. Тобто грань через грань, точку через точку, полігон через полігон. Отут знаходиться меню, тобто це через скільки у нас іде deselect, тобто через кожні два, через кожні три полігона і так далі. Тобто, якщо ви моделюєте якісь такі об'єкти, де треба repeat, якісь шестерні, ну, будь-які штуки, це вам може знадобитись, коли вам треба виділити через один. Ось тут знаходиться, це називається чекер. Select Similar це, ну, виходячи з назви, допомагає вам обрати е, з таким ж матеріалом, з такими ж полігонами, з такими ж нормалями, копланари, тобто це то, що знаходиться. На цій моделі це буде важче показати, бо вона не відповідає критеріям.
А, значить, наступне, оце дуже корисна секція, називається Select All by Trained. А, наприклад, у вас нічого не обрано, ви натискаєте Select by Trained Loose Geometry, і е, ця е, команда обере у вас полігони, які висять в повітрі. Тобто якісь артефакти, е, багато буває на роботі після сканів якихось точок висячих або е, об'єктів всередині е, вашого мешу, які треба почистити, і ви не завжди зможете їх е, обрати в ручному режимі. І ця команда допоможе вам обрати все одразу. Так що дуже корисна штука, користуйтесь. Наступне це Select More or Less, тобто ви просто клікаєте і можете натискати Select More, More. Hotkey це Control Numpad плюс і Control Numpad мінус. Тобто від будь-якого полігону або від будь-якої точки ви можете отаке от розгалуження пообирати. Можливо, в якомусь випадку вам це знадобиться. Затиснувши Control, ви прокладаєте найкоротший шлях від, від точки до точки. Тобто ви обираєте тут, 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 тут. Ну і тут є меню Face Stepping, Topology Distance. Просто тут можете потягати, тобто нічого складного. Що тут ще є? Ну, це лупси. Тобто це те ж саме, що з альтом я показував, але трошки інше. Тобто ви можете обрати, наприклад, полігон або face, або точку, і від нього обрати лупси по осям. Ось, дивіться. Так, Select Loops, Edge Loops. Як ви бачите, від цього полігону воно обирає е, оці лупси і оці лупси може знадобитись. Ніколи не знаєте, що може знадобитись. Також е, така порада. Якщо ви ем, намагаєтесь щось обрати, і вам треба багато чого обрати, пробуйте обирати рі- рі- різні команди. Ні, ну, не завжди знаєш, що з цього допоможе обрати те, що вам потрібно. Так що, якщо ви застрягли, спробуйте от потицяти все, що тут є, і, можливо, вам щось допоможе. Select Mirror – це е, обрати, ну, просто mirror, віддзеркалення полігону, який тут. Це все, що знаходиться в цьому барі, що вам потрібно, щоб обирати ваші полігони як королю. І бонусний тип: встановіть аддон три D Print, він вже встановлений в Blender, і він вам дозволить обирати ось такі штуки. Ви можете натиснути Check All. Це проаналізує вашу модель, і далі ви натискаєте Non-Manifold Edges. І цей аддон обере в дирки в вашій моделі. І далі ви можете натиснути просто F і таким чином законопатить дирку. Це все. А може і не все. Я ще хотів якусь одну штучку сказати, але цього достатньо. Дякую всім за перегляди. Я буду записувати відоси ще для новачків. Я так розумію, запит на такі базові штуки він великий. Так що навчайтесь, ставте лайки, вподобайки, бажано тисячу лайків мені поставить, і, або мільйон лайків, і донатьте на Зе Ес У зараз, кидайте багато грошей на Зе Ес У. Мені не кидайте, я всі свої гроші кидаю на Зе Ес У, і ви кидайте. І до нових зустрічей. Пока!